Працює ГУР, параліч логістики окупантів.
Сдается мне, джентльмены, это была комедия.
Деталі вибухів на залізниці в Запорізькій області. 26 червня партизани спільно з ГУР МО підірвали залізничне полотно на окупованій території Запорізької області, паралізувавши ворожі поставки більш ніж на тиждень. 1 липня окупанти спробували відновити шляхи і пустили військовий потяг, але знову прилетіла бавовняна терапія. Локомотив виведений з ладу, ключова гілка окупаційної армії знову заблокована. Українські партизани продовжують методично бити по логістиці ворога, знищуючи техніку і зриваючи постачання боєприпасів.
Ну, давайте спробуємо поприпускати, ми ж достеменно знаємо, спробуємо поприпускати.
Угу.
Можливо, одна складова його, ну, підживлює якась там історичні моменти, коли Ленін, він це захоплення України.
Ну, він дока в історії, ми пам'ятаємо, та, але в своєму тлумаченні.
Да. Але тут, ну, тут треба дійсно зробити референс в історію, коли у 18-му році захоплювали Україну, то взагалі Ленін говорив, Україна наша повністю, тут це звідси все йде. Можливо, це його підживлює, можливо, як варіант. Другий варіант – це доповіді, бравурні доповіді з фронтів, де командири кажуть, що все нормально, все працюємо, а російські військові, які знаходяться на передовій, вони вже неодноразово ловили своє керівництво, і вони, ну як ловили, підловлювали на бравурних рапортах, які не відповідають тому, що на землі. Тобто нагору йде рапорт про те, що зроблено ого-го скільки, все захоплено, а на землі все залишається без змін. І потім для того, щоб наздогнати факт та план, починаються оці ось величезні хвилі м'ясних штурмів, і вони самі обурюються, як так, за що ми гинемо, за там бравурні рапорти командирів. І третя складова, я припускаю, можливо, це, знаєте, коли приїжджає там певна кількість гостей до цього, на цей ПМЕФ, да? А в повітрі так чи інакше, ну, лунає питання, так, а що там? Ну, що з війною? Ну, ви ж повинні були завершити там ще в 22-му році, можливо, в 23-му, вже 25-й, а кінця і краю немає, а ну, що там? І, можливо, це теж його штовхає, розказує, та все буде добре, все буде чудово. Тобто я припускаю, що він став таким собі заручником своєї божевільної ідеї. Він не може ані вперед, ані назад, зупинятися йому так само не можна. Зрозумів. Дивіться, але що тут цікаво, що навіть самі російські оглядачі, вони були в такій фрустрації. Ну, як так? Ну, тут ж кажуть одне, а тут виходять оці ось посадовці, і вони зазначають абсолютно інше, і вони називають не падіння економіки, а приземлення, холодне господи, остановку, ну, щось в такому сенсі, тут не боя.
Ну да. Як там від'ємна волативність чи щось таке, коли колись давно-давно, пам'ятаєте, Пєсков про курс рубля казав, але це давно ще було.
Щось в такому раді, да, там, да, приземлення і так далі економіки, зупинка економіки поступово, охолодження економіки, це йде.
Угу.
З приводу фінансів, ну, по-перше, у них, ну, на жаль, треба визнати, велика країна, велика по розмірах, в них є величезна кількість підприємств, які продовжують працювати. Так, є проблеми з людьми, так, є проблеми з запозиченням, але можна перерозподіляти гроші всередині країни. Наприклад, соціалка, освіта, там, не знаю, освоєння космосу, наше освоєння космосу, маю на це на увазі там Марс, Юпітер, це ж можна кинути на війну, робити танки. За різними оцінками, Російська Федерація може робити за весь час повномасштабної війни Російська Федерація зробила 600 танків Т-90 прорив. І кажуть, що саме за 24 рік вони здійснили певний прорив і тепер можуть їх робити 200-250 на рік. Ніхто не знає, але припускаю, що, можливо, плюс-мінус така ситуація є. Плюс не забуваємо Північна Корея. За оцінками наших розвідників, вони кажуть, що орієнтовно 60% того, що тим, що Російська Федерація стріляє по Україні, це все виробництво Made in Північна Корея.
Угу.
Це звідти йде. Ну і, звісно, це Китай, він напряму не допомагає, він заробляє як на Україні, він заробляє так само і на Російській Федерації. Є бажання у росіян придбати мікроелектроніку, ми вам її продамо. Так, в обхід санкцій ми знайдемо шляхи, це буде дорожче для вас, це буде довше для вас по часу, але ми продамо вам.
Пане Іване, хочеться про оптимістичне трошечки поговорити напередодні. От є таке літовище Кіровське в окупованому Криму, і ви теж чудово знаєте новини звідси. Мінус Панцер С-1, мінус 3 гелікоптери та Мі-8, Мі-26 та Мі-28. Склад боєприпасів детонував, безпілотники також були знищені. Та все це системна, ефективна робота, в тому числі Служби безпеки України. І є ще одне літовище на РФ, де кілька Су-34 теж пішли на металобрухт. Такі от підсумки кількох днів наприкінці тижня. Системна робота триває, знову ж таки, знищення атакувального терористичного потенціалу країни-агресорки відбувається.
Дивіться, буквально на днях перед цими новинами Російська Федерація вихвалялася, що чергова партія літаків Су-34 надійшла на озброєння цих військово-космічних сил Російської Федерації.
Угу.
Я не знаю, чи це самі вони були знищені, але в будь-якому випадку баланс було збережено. Більше літаків у Російської Федерації точно не стало. Це одна складова. Друга, дійсно, Служба безпеки України разом з Збройними силами України наздогнала і панцир, наздогнала і літаки на літовищі, і гелікоптери. Але в чому цікавість? З російської сторони, ще раз, це з російської сторони, там йде такий наратив, що Незрозуміло. Так, ну, по-перше, вони підтверджують, ще раз, вони підтверджують, що є прильоти, вони кажуть, що ну, точно все знищено, те, що було зазначено, ну, жодних інсинуацій немає. Але йде інспірація на тему, чим було виконано цей приліт. Російська Федерація взагалі каже, що це неможливо було зробити безпілотниками, це було щось інше. Тому, ну, ми з вами так само в понеділок зранку не розганяємо плітки. Ну, якщо це було щось інше, і воно полетіло так смачно, let it be.
Угу.
Хай буде так. Почекаємося офіційне підтвердження нашого командування.
Абсолютно точно, як ми завжди з вами і робимо, пане Іване. Ну і на сам фінал сьогоднішньої понеділкової нашої бесіди хочу з вами обговорити такий засіб ураження, як цифровий мисливець, названий він у засобах масової інформації, та це модифікація шахеду 136 МС 201. Вона пишеться таким чином у відкритих джерелах, та і от кажуть про те, що це застосування цього ударного дрону стало сигналом початку повітряної війни нового покоління, бо дуже таки він має потужні властивості, як то бачить, аналізує, приймає рішення і атакує без зовнішніх команд. Та навіть якщо заглушений сигнал GPS, він переходить на тепловізор, який має так коригує маршрути. Якщо має декілька цілей у радіусі, та то обирає пріоритетно і веде себе не як ракета, а як оцей цифровий мисливець. На його фоні хочу поговорити взагалі от про РФський потенціал застосування ударних дронів і модернізацію його.
Дронів багато, треба сказати обов'язково. Я впевнений, що всі громадяни України на собі відчули, що їх стало останніми місяцями набагато більше, ніж було раніше. Тільки я за червень місяць нарахував, було 3 дні, щонайменше, де кількість безпілотників, які летіли щоночі по Україні, було під 500 одиниць.
Угу.
Під 500 штук. Тільки це 3 дні. Я думаю, що там, можливо, були ще інші моменти, де я трішки пропустив. Тобто, ще раз, роблять їх багато, дійсно, ці ось є цифровий мисливець. Єдине, що ми не знаємо, наскільки він розповсюджений. Чи це пробна версія?
Ну, та, тут теж питання. Угу.
Розуміємо, що він буде набагато дорожчим, ніж звичайний, бо в ньому стільки наворотів тих технологічних. І останнє, наші військові говорять про те, що бачили вже реактивні ці ось герані, і це багато важче, складніше, майже неможливо для наших мобільних вогневих груп.
Угу.
І судячи з усього, ті дрони-перехоплювачі, які поступають на озброєння, вони так само не зможуть, можливо, впоратися з цим безпілотником. Але ще раз, немає серії. Є поки що серія оцих звичайних дерентялок, які деренчать, і вони дешеві, і, можливо, саме на цьому роблять акцент в Російській Федерації.